Вправа шістсот двадцять п'ять. На папері в клітинку зображено многокутник. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює один сантиметр, зобразіть многокутник, площа якого на один сантиметр квадратний менша від площі даного многокутника, а периметр дорівнює периметру даного многокутника. Сторони многокутника мають лежати на лініях сітки. Ну що ж, стартуємо. Спочатку, я думаю, варто записати, чому ж дорівнює площа однієї клітинки. Вона складає один квадратний сантиметр, тому що у нас це квадрат розмірами один сантиметр на один сантиметр. Давайте запишемо, що площа, площа однієї клітинки складає, ну і записуємо, позначається площа літерою S, я напишу нульове однієї клітинки, це один сантиметр на один сантиметр. І це дорівнює, давайте перенесемо, і це дорівнює один квадратний сантиметр. Ну а тепер проаналізуємо умову. Нам треба зобразити тоді многокутник, площа якого на один квадратний сантиметр менша, тобто менша на одну клітинку. Ну а периметр треба, щоб не змінився фігури. Так і запишемо. Отже, записуємо. Тоді необхідно зобразити многокутник, площа якого на один квадратний сантиметр або на одну клітинку менша, а периметр не зміниться. Ну, давайте зараз це зробимо, так буде простіше просто це показати, як це зробити. Давайте поряд я зображу таку саму фігуру, щоб було зрозуміло, як ми їх змінюємо.
Так, є. Ну, а тепер цю фігуру я пропоную від неї відрізати одну, одну клітинку. Так і треба зробити за умовою. Тобто я тут забираю одну клітинку, я пропоную, наприклад, ось цю клітинку відрізати. Так, чудово. Ну і зараз давайте ми тоді покажемо, що ж у нас тоді зміниться. Дивіться, у нас площа зменшиться на одну клітинку. Але якщо площа у нас зменшиться на одну клітинку, але периметр від цього не зміниться. Дивіться, оця довжина перейде сюди, одна клітинка, і ця одна клітинка перейде сюди. Отже, таким чином ми отримаємо фігуру, ще раз, ось такої конфігурації, або з іншої сторони, до речі, також можна відрізати одну, одну клітинку. І в нас тоді площа зменшиться на одну клітинку, а периметр не зміниться. Ну що ж, ось таке завдання. Подібні задачі легко робити, якщо собі уявити, що у вас є фігура, і ви ножницями відрізаєте певну кількість клітинок, чи додаєте певну кількість клітинок. На цьому вправу завершено.